Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Поговоримо сьогодні про найдоступніші, найвигідніші мобільні тарифи, які передбачені для тих, хто не може сплачувати такі непомірні суми за мобільний зв'язок та інтернет. Проаналізувала пропозиції трьох компаній, трьох найбільших мобільних операторів – це Vodafone, Kyivstar та lifecell. І сьогодні ми з вами поговоримо, що пропонують за мінімальну вартість ось ці компанії, ось ці оператори, які є найпопулярнішими. Я знаю, що є і інші, але ми їх у цьому відео розглядати не будемо, тому що а, там є свої нюанси, вони або надають послуги обмежені, або не є е, такими, скажімо так, зручними, тому що зв'язок не всюди ловить. Приєднуйтесь до каналу, якщо ви ще не з нами, ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто тринадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, друзі, почнемо з найдорожчого і закінчимо найдешевшим, скажімо так, тарифом, який передбачений для людей старшого віку, зокрема пенсіонерів та громадян з інвалідністю. Тому що це саме ті люди, які не можуть сплачувати багато сотень гривень на, навіть не на місяць, а на кожні двадцять вісім днів за мобільний зв'язок, але мають залишатися на зв'язку. Тим паче у такий е, період, як зараз, коли в нас е, ні світла, ні тепла, в когось води немає, тобто ще залишатися без зв'язку ми собі такого дозволити, звичайно, не можемо. Але хто пропонує і що найдоступніше? Отож, перша компанія, яку ми розглядаємо, перший мобільний оператор, і він же найдорожчий, це Vodafone. На умовах передоплати найдешевший в них тариф – це чотириста двадцять гривень. Немало, не багато, так? Кожні двадцять вісім днів. Тариф називається Flex Go. А цей же тариф, якщо ви підключаєте на контрактних умовах, тобто звертаєтеся до сервісного центру з документами, фіксуєте на рік за собою цей номер, ці умови, тобто підписуєте контракт, відповідно вартість зменшується до триста п'ятдесят гривень на двадцять вісім днів. Також дешевим, доступним його назвати не можна. Це безлімітні дзвінки у рідній мережі, тобто між номерами Vodafone, це п'ятсот хвилин дзвінків на інші мережі в Україні та двадцяти семи країнах Європейського Союзу, це п'ятдесят ес ем ес, а також інтернет, немало небагато, двадцять п'ять гігабайт. Ось е, такі умови. Друзі, йдемо далі. Компанія Kyivstar пропонує Єдиний тариф, який можна назвати більш-менш доступним. Його назва «Все разом комфорт», а вартість двісті двадцять гривень. Цей тариф передбачено для е, людей, яким виповнилось шістдесят років, тобто для пенсіонерів, а також е, тих, які мають інвалідність. Тобто або та, або та умова має е, виконуватися. Причому зазначу, що цей тариф є контрактним, також його можна підключити лише у сервісному центрі. Що отримує українець, який підключає Kyivstar тариф «Все разом комфорт»? Е, отож, безлімітні дзвінки у мережі Kyivstar, а також сто хвилин на інші мобільні та міські номери по Україні. Е, домашній інтернет до ста мегабіт за секунду, десять гігабайтів мобільного інтернету, а також одна суперсила на вибір. Що таке суперсила? Це додаткова послуга, яку ви можете замовити в оператора без додаткової оплати у рамках, у межах цього тарифу. Абоненти часто підключають е, в якості суперсили це сто хвилин на інші мережі та за кордон, а також п'ять гігабайт додатково інтернету у роумінгу. Це такі найпопулярніші послуги, є й інші. Йдемо далі. Найвигідніший тариф, який пропонує компанія lifecell на сьогодні, він називається LifeSet M. Є ще LifeSet S, але я говорю за M, тому що він коштує сто сімдесят п'ять гривень на двадцять вісім днів, тобто на чотири тижні, і він діє на умовах передоплати, тобто ніяких контрактів. Що людина отримує за сто сімдесят п'ять гривень на чотири тижні? Безлімітні дзвінки у мережі lifecell, також тисяча триста хвилин на всі номери по Україні, міські, мобільні, тобто без різниці ви отримуєте тисячу триста хвилин. Безлімітний домашній інтернет з швидкістю до одного гігабіта за секунду, а також двадцять п'ять гігабайт мобільного інтернету. Дивіться, чому я не називаю тариф за сто гривень від lifecell, який називається LifeSet S. Справа в тому, що там також непогані умови, здається, домашній інтернет безлімітний, так, мобільний інтернет десять гігабайт, але дзвінки по Україні дві гривні за хвилину. Якщо вам потрібно більше хвилини поговорити на день, розумієте, так? Тобто вже невигідно. А і він коштує цей тариф сто гривень на місяць. Відповідно, ці кошти закінчилися, гроші закінчилися на дзвінки, ніякого безліміту навіть у рідній мережі немає. Тому станом на зараз, на лютий двадцять шостого року, найвигідніший тариф від lifecell – це LifeSet M. Ось цей за сто сімдесят п'ять гривень. Взагалі, коли ви звертаєтесь до оператора, чи ви телефонуєте, чи ви особисто звертаєтеся до сервісного центру, просіть одразу найдешевший тариф, якщо для вас це актуально. Але, але з можливістю здійснювати дзвінки безлімітно у мережі, а не рахувати кожну хвилину по дві гривні чи по три гривні. Тобто, розумієте, тут є такі приховані моменти. Вам кажуть, тариф сто гривень, беріть, підключайте, а потім ви його підключаєте і сплачуєте по дві гривні за кожну хвилину. Розумієте, поговорили п'ять хвилин, відповідно, вже десять гривень на рахунку немає. Про яку вигоду можна говорити, тому що для багатьох людей старшого віку можливість поговорити з рідними чи близькими – це одна із небагатьох розваг, так? Якась віддушина, скажімо так. Тому спитайте вашого оператора, причому уточніть свій регіон, тому що в залежності від того, де ви проживаєте, різні умови. Деякі тарифи є доступними в одних областях і недоступними в інших. Тому е, уточнюйте свою поточну ситуацію, що вам доступно в конкретній компанії. Е, Причому мобільні оператори, якщо ви змінюєте оператора, тобто, наприклад, ви не хочете змінювати номер телефону, так, а змінюєте саме оператора. І номер залишається тим самим. Ви звертаєтесь до компанії, до сервісного центру. Я особисто зверталася не через оператора, якому дозвонитися, тим паче зараз під час відключень це щось з області фантастики. Постійно операторів немає на лінії, вони або в укриттях, або дуже зайняті, багато людей звертається. Тобто, звичайно, найкращий спосіб звернутися особисто із запитом про найдешевший, найдоступніший тариф у вашому регіоні. Уточніть цей момент, тому що можете заощадити певні кошти, якщо тим паче ви є пенсіонером або особою з інвалідністю. Пишіть, будь ласка, яким оператором ви користуєтеся, які послуги ви отримаєте, а головне, яка їхня вартість на чотири тижні. Я сподіваюся, ця інформація для вас була корисною і ви зможете зробити правильний вибір. А я продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.